З початку війни світогляд представників культфронту нашого міста змінився на сто відсотків. Наш гість минулого разу був в студії під псевдонімом Ліснік, і ми обговорювали його трек «Котят», який розірвав чарти нашого міста, а зараз його тексти наповнені емоційністю та актуальністю на часі. Про це і поговоримо на дивані, тож в ефірі DRUMKID. Іди сюди, іди сюди, радий бачити ти в окулярах.
Добре. Рад тебе теж бачити. Ну, треба трошки образ підтримувати, розумієш?
Підтримувати свій новий образ.
Об...
Я так розумію, що DRUMKID, він був і під час Лісніку, чи ні?
Ну, так, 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 був.
Давай про це поговоримо, про ось цю трансформацію, але дещо пізніше новий ефір, новий образ, нова майже людина, нові окуляри та нове прев'ю.
Угу. Ну, так. Так, давай, звичайно.
Подивимось. Тож, шановні глядачі, прошу, увага на екран.
DRUMKID – музикант з Кривого Рогу, раніше відомий як Ліснік. Змінив псевдонім після переосмислення себе та своєї музики. Жанровий експериментатор. Почав писати пісні рідною мовою. Трек «Козацький драйв» зібрав понад двадцять тисяч прослуховувань на музичних майданчиках. Має свій ютуб-канал, на якому знімає реакції на нові музичні альбоми. Зараз працює над новими піснями і прагне зробити свій внесок в нову українську музичну культуру.
Слухай, ну, невеликі колективи.
Але там написали більше двадцяти. Бі, боже.
Корективи внесли двадцять, ну там не двадцять, там більше п'ятдесяти. Те, що я чув.
Там більш, більше п'ятдесяти.
Те, що я чув, та навіть бачив.
Так, і ще трошечки хочу зробити зауваження. DRUMKID, ви чого?
<laughs>
Я ж змінив, щоб вам було проще казати, а ви ліпите не те, що треба.
Нічого, драм...
Нічого страшного. Кіт, так.
Дякую. Слухай, ну давай поговоримо про те, як існували одночасно Ліснік та DRUMKID. І чому саме вирішив залишити тільки DRUMKID?
А, ну дивись, DRUMKID – це, якщо перекласти е, з англійської мови дослівно, це drum, це барабани, kid – це дитина. Барабанна дитина, так? Але, ну, це трохи е, не так, як я відчував. Тобто для мене це було якесь щось молодіжне і те, що я ось е, приборкав в собі. Тому я вирішив не тримати оцю е, гарну форму е, медійності і просто робити музику та, яка мені зараз подобається, яку я зараз відчуваю і зараз хочу робити. Тому е, Ліснік це був як е, а-ля комерційний виконавець, але мені це, ну, не імпонувало мені от як для, емоційно. Я заганяв себе в рамки, і тому це було дуже важко, ну, втілювати якісь е, проекти і пісні під псевдонімом Ліснік. Зараз же я зрозумів, що треба експериментувати з жанрами, а експериментувати з жанрами і робити це комерційно, це зараз не для мене. Я просто хочу робити музику, і якщо вона комусь буде подобатись, я буду дуже рад. Тому я роблю зараз музику тільки для себе. І хочу, щоб зараз е, от ось як да, український е, культфронт підіймається, і хочу, може, вписати своє ім'я в історію.
Ну, нічого собі в тебе плани.
Такі є амбіції трохи.
А, масштабні амбіції.
Ну так.
Слухай, ну все-таки цікаво дізнатися, якщо б війна не розпочалась, ці два проекти, вони б були б разом, чи все-таки війна внесла свої корективи, що Лісник
Е, війна, ну взагалі війна несла сильні корективи, і тому, ну, напевно, скоріш за все, DRUMKID би з'явився, але трохи пізніше. Я думаю, це було б так. Але і Ліснік би повністю відійшов би, ну, як проект. А, звісно, з війною трошки переосмислення прийшло себе, своєї музики і взагалі життя, буття. Тому і я ще в дванадцятому році писав на українській мові, але то було не потрібно людям. Ну, то було дуже важко робити на українській мові. Тому я перейшов на російську. Але в мене, ну, доволі багато є пісень українською мовою написані ще, ну, там, в період десятий-дванадцятий рік. Тому зараз і я насправді кайфую від того, що я роблю на українській мові. Тому що це, ну, от я відчуваю це, і я хочу це робити так, як я робив колись від душі оці задатки тільки е, писання музики. І оце зараз я вже на опиті, на досвіді, так, хочу е, робити це вже на українській мові, тому що, ну, українська музична сцена повинна показати всьому світу, що ми можемо робити дуже круто.
на досвіді? Зрозумів. Давай про ті часи написання в десятому-дванадцятому роках. Зараз ти використовуєш ці тексти?
Ні.
Ні.
Ні одного я не знайшов. Е, є два, але я думаю, що вони вже переж, пережили себе, і тому треба, ну, вживати їх зараз якось не те. Мені було тоді двадцять, зараз мені, ну, е, в січні тридцять, тому, ну, там різні, е, різні були люди. Тому я зараз прошу про те, що мене на часі, так як е, м, турбує. Так.
Слухай, ну давай далі, давай про пісні.
Давай.
А, адже ми з тобою були на одному благодійному заході, який був якраз в бункері, десь там в районі Гданцівки.
Так, так, так. Так, так.
І тоді в тебе був блок з твоїх пісень.
Так.
Ти заспівав той самий «Козацький драйв». А та пісня, яка особисто мене вразила, це про ці теплі штани. Я кохав тебе ще, ще як ти, як ти.
Ага. Як ти? Як?
Ось, і хотів тебе записати, запитати, як саме зараз відбувається процес написання пісні. Це е, історія довго тривала, день за днем, там декілька слів, чи за хвилину?
Чи за хвилину, так. Дивись, останній трек, який я відкрою, відкрию вам секрет, сьогодні буду презентувати, написав за, ну, за годину. В мене була тільки е, єдина е, строчка перша. І я сів, як, як колись давно-давно, в дві тисячі десятому році, я просто сів за комп'ютер, е, вмикнув е, мікрофон, надів навушники і почав просто співати те, що в мене зараз от хочу співати. І я заспівав першу строчку, придумав другу, третю, четверту, написав приспів, другий, при-, е, другий куплет написав, брідж. І так за годину я написав, скинув моєму товаришу, саунд-продюсеру, напевно, Максу, так, він зараз з нами, е, завжди зі мною, <laughs> Макс Триколич, е, студія Тритон.
Максу? Макс поруч з нами. Макс?
Е, завжди, завжди зі мною, е, ой, скинув йому, і він, ну, таки каже, ну, чувак, приїжджай, завтра ми це записуємо. Ну, бо була демка, треба записати нормально, і це хіт. Ну, тому я думаю, послухайте. Ну, я, от як ти теж я написав там ш-, доволі швидко, там за хв-, за годину теж. Козацький драйв, взагалі я з Максом сидів в нього вдома і написав там. Але, е, вони швидко я можу, м-, можу писати, але в мене не така, м, їх так багато одразу я можу так зробити. Ну, це емоційний стан, який треба пережити, і от ти бац, і зробив пісню. Ну, я не можу штампувати їх як на конвеєрі. Це все ж це,
Ні, ну так, ну, які взагалі пісні?
все ж це якесь таке, щоб так, внутрішнє, що воно ось так повинно.
Внутрішні, так? Е, окей, що зараз за платформами, на яких розміщуєш треки? Що це за платформи? Наскільки важливо сучасним українським виконавцям?
Угу.
Зараз же, як такових концертів великих немає, є ось ці концерти благодійно, і то це не називається концертами, це благодійні збори.
Немає. Ну так. Так, так, так.
Ось, що зараз в тебе з цими платформами для розміщення сучасної музики?
Ну, давай будемо так. Найкраща платформа для розміщення і популяризації своєї пісні, і, ну, взагалі творчості будь-якої — це TikTok. Ну, я думаю, ти цим згоден, тому що е, TikTok — це е, рандомна е, м, соціальна мережа, яка підсовує тобі все, що ти навіть не хочеш бачити. А, а я розміщую, ну, на всіх Spotify, Apple, ну, Козацький драйв на Apple Music, Music на, набрав там, ну, там п'ятнадцять тисяч прослуховувань, там буквально це було там за місяць або два.
Music.
Ну, там швидко. Козацький драйв, як ти теж там, там вони взлетіли, я... Для мене, ну, для нас з Максом був шок, тому ми зараз будемо писати нашому дистриб'ютору за роялті, нехай нам, нам кеш дає. Тому що, ну, питання, да, не відповів.
Давай.
На Spotify, на Apple музику, на YouTube музику, на YouTube і на інші е, музичні майданчики, ну, треба виставляти пісні. Але треба виставляти пісні, які, ну, пройшли, напевно, е, відбір качественний.
Якості.
Я, да, відбір якості. Ну, тобто,
Хто відбирає? Ти чи люди, які поруч з тобою, ваша, можливо, команда, родичі, близькі?
так, я і мій, і, і, і Макс, все. Ну, ми зараз ось така команда. Все, два, дві людини. І це DRUMKID. Я драм, він кіт. Або він драм, а я кіт.
Е, слухай, ну а все-таки двоє людей.
Все.
Чи це не замало для нормальної критики тих чи інших пісень? Тим паче, що ці і біти, і треки, і тексти написані вами. Можливо, ще комусь там потрібно, наприклад, мені.
Е, ну, дивись, дивись, я, я виходжу з того, е, от в мене демок, ну, багато.
<laughs> Просто я так...
Музичних демок ще більше. Тобто демок з голосом в мене є, але просто музики, ну, купа. Як в Макса, так і в мене. І ми от перекидуємо один одному, щоб зрозуміти, на що треба написати і на що треба натиснути, додавити, який, е, який трек треба додавити. Тобто, ну, у нас може бути тридцять пісень написаних, але ми випустимо дві. Тому що от саме вони ось тут щось заколихались. Ну, ти, ти, ну, ти розумієш це.
Я розумію. Давай про музичні стилі. Адже ви там казали, що в деяких форматах.
Так, експериментуємо.
Я колись запрошував виконавицю, вона там рок співала, і я, ну, я особисто вважаю, що зараз в місті Кривий Ріг рок – це не є комерційна музика. Він каже мені, а як це?
Взагалі.
Ні, це комерційна музика. Ось я хотів запитати твого, по-перше, ставлення до різних стилів і, ну, відкрито тобі скажу, що проект «Ліснік» мені подобався.
У вас була кру- крута картинка, крутий образ, щось свіженьке, біти качали, ці всі там автівки якісь там були.
Дуже приємно це чути.
Ти виглядав гарно, я навіть колись там...
А зараз... <laughs>
Ні, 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 ні. Ну просто ти там в капелюсі, круто.
Ну, так. Е,
Ну там був якийсь репчик більш.
ну так.
Зараз що за стилі?
Зараз немає стилю, який я би сказав, що ось я буду працювати в цьому стилі. Тому що в мене є пісня, яку я зараз теж пишу, це рок. І я не думаю, що вона комерційно успішна, але я думаю, що вона наразі, на часі, вона зараз буде, ну, дякую за слово сполучення, чи за слово, але зараз вона емоційно, я думаю, підійде до багатьох людей. Але треба її трошечки дописати, добити, додавити. Я от кажу, треба додавити пісню. От зробити із неї те, що я хочу почути в своїх навушниках. Тобто я завжди ось послухав пісню свою і такий, так, це бомба, це закачає людей, все, випускаємо. От якщо не закачає мене, мене же в моїх же навушниках мій же трек, я такий, це відстій, Макс, викидаємо це. Е,
А це буває таке, що вже під кінець написання композиції, чи ні?
Ні, ні, це, це, це мить. Це мить, коли я такий розумію, так, це бомба, або так, це е, треба викинути. Ну, тобто, а з приводу жанровості, ну, дивись, зараз сінтвейв трек я буду робити, а-ля Джастін Бібер новий та Кід Лерой, ну, така, ось така пісенька, чомусь ось так вийшло. Козацький драйв – це взагалі індастріал техно. Ну так, це, ну, це, це взагалі, ну, але там е, реп чітка, але чому вона там є, ніхто не розуміє.
Там щось воно таке рубилово було.
Ну, тобто я захотів так зробити, я так зробив. Вставив там фразу Гордона Дмитра. Ну, тобто, ну, ми так захотіли. Як ти? Це теж такий а-ля ретро-вейв, музика таких дев'яностих, пряма бочка та, ну, мелодійний вокал з якимись синтами. Тобто реп теж, я не проти репу, але не треба мене називати реп-виконавцем на зараз. Ну, я, ну, не, взагалі, от як DRUMKID, я просто, я музикант з Кривого Рогу, я не реп-виконавець, я не ретро-вейв виконавець, я не рок-виконавець, я просто людина, яка хоче зробити, робити музику надалі, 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 щоб, ну, просто, може, когось вона зацепить, як і мене.
<laughs> Я це не намагався робити навіть. Слухай, ну давай, у нас залишилося три хвилинки, мені підкажуть, ми повинні ще послухати композицію.
Да, давайте. Угу.
А, давай про той емоційний стан, в який повинен потрапити слухач під час прослуховування твоєї музики. Що музика повинна з ним зробити, на твій погляд? Відволікти від ситуації в Україні, можливо, там змотивувати щось робити, чи просто там релаксувати, просто кайфувати від власного саунду.
Угу. Mm, ну, це залежить від треку, який слухає і який слухач хоче почути.
Давай той трек, який сьогодні буде.
Сьогодні, ну, напевно, це любов, це кохання. Трек називається «Моя весна». Ну, він, він написаний восени, але він називається «Моя весна». І Там абсолютна любов до своєї дівчини. Ну, тому ну, я гадаю, що хто буде слухати, буд... я хочу, щоб вони відчували, е, відчули ті емоції, з якими я писав. Тому, ну, ну ось, просто відчути мої емоції, ну, які я втілюю в свої треки, ну, це не дуже важко. Просто треба вслухатись і абстрагуватись від того, що зараз, але не сильно. А так, в наушничках, поки в маршрутці їдете чи в метро. Тому, ну, захотів почути любов, почув любов.
Слухай, ну твій трек, ти кажеш, твої емоції. Люди ж можуть твій текст на себе, так?
Да, звісно, звісно. Я стараюсь писати так, щоб е, людям було трохи, ну, е, проще.
<laughs> Зрозумів. Окей, тож, друзі, давайте будемо зараз готуватися.
Слухати. Крінж.
Нічого не крінж, нормально все. Будемо готуватися і саме зараз вперше, так?
Так, вперше, презентація треку нового, так. Ми вчора тільки доробили.
Презентація треку доробили і на Рудані. Сьогодні в рамках проекту «Диван Культфронт». Друзі, очікування – це виступ музичного, можна сказати, проекту.
М-м, та виконавця DRUMKID.
Виконавець DRUMKID на дивані, на Рудані. Поїхали.
Поїхали.
Забери мене далеко в гори ліс. Я би там з тобою залишився. Ти тримаєш за долоні, я тепер в твоїм полоні. І тепер дарую тобі своє серце назавжди. Моя весна, моя весна, моя весна, моя весна. За твої карі очі я готовий вмерти. Соромлюсь та дарую дивні компліменти. Я знаю, що ти моя весна, моя весна. Там, де ти квіти розквітай, там, де ти сонце крізь Туман. І я дарую тобі назавжди своє серце, моя весна. Моя весна. Моя весна. Моя весна. Моя весна.
Ну, слухай, ну я вітаю тебе з презентацією.
Дякую, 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 дякую.
Слухай, чекатиму на всіх музичних майданчиках, і приємно те, що це відбулося саме на телеканалі Рудана.
Дякую, дякую. Я хотів це зробити для тебе тут.
Є, дякую тобі, дякую за ефір.
<laughs> Нема за що.
Маю надію на те, що з тобою побачимось, почуємось з треком успіху, крутих релізів та нехай буде там класний фідбек, лайки, все інше.
Звісно. Дякую.
А, тож, друзі, DRUMKID сьогодні був на дивані.
Міша Цемах теж був з вами.
<laughs> Дякую дуже. Слава Україні!
Героям слава!
Побачимось.
Побачимось. До побачення.